Вітаю! Сьогодні 21 серпня, і це мій корисний сніданок. Так, але ж вечеря. Чому так? Бо сьогодні такий день, що я роблю переривчасте голодування. Один раз на тиждень я не вживаю їжу 24 години. І такий день сьогодні був. Так що я останній раз вживала їжу вчора в 18 годин. І ось зараз, сьогодні в 18 годин. Дуже легко це переноситься, дуже легко. Я просто раджу вам спробувати. Це дуже-дуже так. Ви будете відчувати, як ви себе почуваєте. Шлунок як почуває. Ви не уявляєте, як їсти їжу на пустий шлунок. Це дуже приємно. Так, добре. В цей день я не вживаю трифолу, коли переривчасте голодування. Так, але ж їсти будемо. Так, ось такий перець фарширований. Зізнаюсь, я його готувала позавчора. Але ж потрібно доїдати. Так, не можна викидати їжу. Так, і чай заварю. Чай такий чудовий. Ви знаєте, я полюбляю різноманітні чаї. І я придбала такий чай. От цієї фірми я бачу, що він натуральний, і я щось новеньке бачу і навіть даже не читаю, знаю, що тут маленькими літерками буде написано щось ще. Тут персик і ромашка, а тут дрібненьким написано солодка і біотин. І солодка для здоров'я супер, і біотин для здоров'я супер. Так що купуйте щось новеньке і натуральне. Так. Ось такий гарний чай. Так, хай він <laughs> охолоне трошки. Ми ще ж після літа не звикли до чаїв, так? Це я не буду при вас коштувати. Ви ж знаєте, <laughs> перці як перці фаршировані. Так що смачного вам і мені, а потім я вам щось покажу. З'їла один перчик, ще голодна, але ж я залишаю місце для іншого. І хочу сказати, перець запечений, без води, і всередині немає рису, а м'ясо і пастернак. Це супер смачно, так, і супер корисно. Але ж я ще захотіла такий шматочок лаваша, взяла з маслом, намазала. Ось захотіла.
Ви ж знаєте, хліб я не вживаю майже. Дуже рідко, дуже рідко. І навіть не знаю, як це назвати. Раніше я дуже полюбляла такі лаваші. Але зараз ровно, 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 ровно. Дихаю ровно до нього. Так. Так. Ну, сьогодні трошки захотіла з маслом. Я скоріш масла захотіла, ніж хліба. Так, а від білого хліба так точно вже відвикла. Так, ось такі тістечки я зробила. Так, я готую їсти, коли голодую. І як я їх робила, буде відео, так що дивіться. Перший раз, я думаю, що вони не зовсім у мене вийшли, але ж я знаю, як їх робити. Так, щоб вони були кращі. Ой, і, мабуть, так, я за кадром їх покладу. На чому я там зупинилась? Тістечка вперше роблю, і воно хрумке було. Ось це основа, такі печенюшки, що я перекладала, вони як макарони. Печиво макарони, знаєте? Так. Дуже дороге печиво. Так ось так. Я зробила це і потрібно одразу їсти. Так. Бо начинка ось ця з авокадо обвітрюється, і макарони мої стали зовсім-зовсім не макарони, а м'якенькі. Ну, я буду знати, що це таке тістечко зробив і зразу з'їв. Але ж я <clears throat> так, скажу, що за смак. А смак божественний. Смак божественний. Дивіться відео, як я це робила. Навіть ось таке м'ягеньке дуже смачно. А я уявляю, якщо свіже і хрумтить, зараз печиво зовсім м'ягеньке стало. Який смачний десерт. Ви не уявляєте. Я, мабуть, з'їм два десерта. Ну так. Я ж спеціально один перець поклала собі, щоб десерта більше з'їсти.
Ні-ні, я не здіваюсь над вами, коли жую. Я хочу завжди нагадувати, щоб ви їли різноманітну їжу. Так. І ось це інжир. Я його теж буду куштувати вперше. Великий інжир і ось такі темненькі я вже куштувала і салати робила з них. Салати супер. А ось це я ні разу не куштувала. Мабуть, з цього роблять сухі. Так? Скоріш, з такого роблять сухий інжир. Добре, спробую при вас. Ніжний, ніжний, ніжний смак. Супер. Завтра зробимо якийсь салат з нього. Як смачно. Як живот урчить. <laughs> Скучив за їжею. Добре. І чай ще скажу, який новий. Вау! Слухайте. Персик з ромашкою дуже смакує, дуже. Запах супер. Солодкий не відчувається. Мабуть, трошки додали. Вау! А біотин, як біотин точно не відчувається, він просто корисний. Як його туди додали, я не знаю. Ну, мабуть, хто робив, знає, що пишуть. Але ж дуже смачний чай. І що я хочу ще сказати. Приєднуйтесь, робіть, як я, двохразове харчування, приєднуйтесь до переривчастого голодування, готуйте нові страви, так, і обов'язково напої різноманітні. Не вживайте ви одну каву і чорний зелений чай. Я, мабуть, точно зроблю окремо відео, що я пила за цей час, скільки я цю програму веду, так, мій корисний сніданок. Так. І Обов'язково донатьте. Обов'язково на ЗСУ. Ви знаєте, кому донатити. Це ж спочатку ми не знали, куди і кому. А зараз ми знаємо всіх вже гарних наших захисників, тому обов'язково донатьте. А сьогодні я ще піду купатись, плавати. І вже я, мабуть, плаваю. Ну, через 7 днів буде 2 місяці. Кожний день плаваю в любу погоду. Так. Так що я поспішаю ще сьогодні поплавати. Так, ввечері хожу плавати після 6. Поїла і йду плавати. Це неправильно поївши плавати, але ж по-іншому у мене не виходить. Так. А завтра я вам розповім, що я задонатила за сьогоднішній день. Так, завтра, бо точно пора вже плавати, бо темніє рано. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Знов увімкнула, бо дещо забула сказати. <clears throat> І думаю, що нічого страшного, якщо я затримаюсь на декілька хвилин. Скажу, що хотіла все. І про донати теж. Так, я з'їла 2 тістечка. Мені плохо. Так, я переїла. Не тому, що за розміром їжі, а за того, що солодке для мене тістечко. Тому я другий раз вже буду робити не за рецептом, а по-своєму. Так. Так що нереально стільки цукру їсти, як пишуть у рецептах. Ну, нереально тому, хто зменшує і зменшує використання цукру. Навіть каву, чай, компот, все без цукру. Добре. Тому навіть інжир я вже не буду їсти сьогодні. Що я хочу сказати за донати? Я потрошку доначу в той день, коли переривчасте голодування. Так. До магазину не хожу, доначу. І це правильно. І два останніх рази я розповідала, як вийшло, що коли думаєш, а мабуть нема грошей, а що робити, вже робити це переривчасте голодування чи не робити, робити. А якщо не робити, то кошти все одно перераховувати. Так.
І хто слідкує за мною, пам'ятають, що вже один раз, ну точно думала, нема грошей, а потім сама кажу, да будуть гроші, будуть. І потім подарували мені такий гарний канделябр, так, і я змогла задонатити. Так. А що цього разу сталося? Ну, у мене якісь кошти були, щоб задонатити, мабуть, гривень 350, так? Але ж, ви не повірите, їхала одного разу я плавати, на ровері я їжджу, і проїжджаю, проїхала і думаю, ну щось схоже на купюру лежало, щось схоже на купюру. А потім думаю, ну ні, тут же всі їздять, не купюра. Так, а потім їду, і пройшло вже, мабуть, 2 дня. Так, я той же дорогою їду, проїхала і знову, ну купюра ж лежить, купюра лежить. Повертаюся. Дійсно купюра у валюті. І ви не повірите. Вона мене чекала 2 дні. Мабуть, більше. Ну так, я бачила це день. 3 дні. 3 дні чекала мене та купюра. Ну, ви хочете вірте, а хочете не, але ж так було. Так, звідкіля вона упала, з неба упала. І головне, чекала мене, чекала. Візьми мене, тобі потрібно задонатити. Так, я тут байки розказую, але ж байка це те, що було. Так, і це, ну, мені це було дуже, дуже так, ну, незрозуміло, як та купюра могла лежати стільки. Так, її ніхто не підняв. Навіть, мабуть, нікому не потрібно було, а мені потрібно донатити. То я щось там комусь трошки допомогла з тої купюри і 2000 гривень ще задоначу. Так. Так що вірте в чудеса. І це буде добре. Але ж я забалакалась ще щось. Я вчора казала, що буду пити Рицинову олію. Для чого її п'ють? Очищає організм. Так, для схуднення. Дуже-дуже-дуже гарна. Касторова олія, так. Рицинова українською. І я вчора випила на ніч. І я ж казала, дехто кажуть, що потрібно днем пити. Нічого подібного. Щоб днем. На ніч я випила і вранці так сходила. Так. Ніби ти два рази клізму зробила. Уявляєте, так прочищає. Дуже прочищає. Але ж мені та прочистка якби вже і не потрібна. А чого ж я все ж вживала рицинову олію? Бо вона дуже-дуже гарно діє на кишківник. Вона відчищає разом з олією, і я з теплою водою розбавляла, разом воно витягує все, все витягує, що насіло на стінках. І в кишківнику у нас такі ворсиночки, як вони там, відео переривається. І ці ворсинки очищаються. І тоді дуже-дуже гарно працює кишківник, все гарне, як сказати, всмоктується. Так, все, що ви гарне з'їли, все правильно всмокчеться в стінки. Так, і будете здорові. <laughs> Так. <clears throat> Улюблений вираз. Будете здорові. Так що раджу, у кого закрепи, це просто супер. Я не знаю, чого люди ходять з цими закрепами. Ну і не обов'язково з закрепами. Можна для профілактики очистити організм, очистити наш кишечник, кишківник, як правильно. Я досі не знаю. У одних місцях кишечник, у других місцях кишківник. Так що ви пишіть, ви нагадуйте мені, як правильно казати. Добре. Все. Віримо в чудеса, віримо в наше ЗСУ, віримо в краще життя. Па-па.
Не знаю, як це випити, але ж спробую. Легко випила. М?